У мене почалося якби підкровлювати. Це дуже небезпечно. Це якраз, типу, говорить про те, що може бути, не дай Бог, там всяке. Поклали мене в одеську лікарню, там одну державну, бо немає приватних лікарень, як вияснилось, в Одесі немає роддомів приватних. Там, де дійсно там ти розумієш, що... Ну, давай так, я, я люблю в приватних клініках обслуговуватися, бо я можу повпливати на якість сервісу. Я не кажу, що державні лікарні гірші, просто мені комфортніше сучасний підхід до пацієнта. Е, і там дівчатка класні, все. Але, е, знаєш, е, ну, таке було відношення, типу, та що ти там, блін, нормально все, що ти? І я в якийсь момент кажу, ми тікаємо звідси. Я просто в ничку, вони не бачили. Хоча вони прекрасні люди, все, просто не мій підхід, і я кажу, я не можу тут лежати. І я просто втекла з лікарні, кажу, Сергійович, забирай мене, як в тому фільмі, знаєш, ми в ничку там вилізли. Лікар дзвонить, ви де? Я кажу, все, ми вдома. Кажу, ми будемо вдома, я вдома обіцяю, що буду лежати, берегтися. І все, і стало легше, і потім я вже там воскресла.